У мене був інсульт, да, ну я хожу ж, надо і по хліб сходити, надо кругом.
На якому етажі, кажіть?
На дев'ятому етажі я живу, мені 77 років.
У другому під'їзді багатоповерхівки по бульвару Євгена Коновальця 6/1 у Полтаві вже близько місяця не працює ліфт.
Два рази там, ну, це таке. Ну, хоч виходили, ремонтували з 12 жовтня по 17.
Стільки ж часу місцеві намагаються дізнатися, чому він вийшов з ладу та коли його почнуть ремонтувати. Але відповіді на ці запитання досі нема, кажуть люди.
З 10 жовтня не працює ліфт. Коли це случилося, з утра, з самого ранку вийшла, позвонила на номери, які нам повісили на ліфт, три номери, три. Ні на один не підняли трубку. Перший, значить, номер позвонила, ваш дзвінок переадресований, відповіді нема. Другий, до перемоги автовідповідач, нема. Третій, ноль, вообще нафіг, хто кому нужен.
На п'ятий день диспетчер відповів, говорить 81-річна Ніна Іванівна, яка проживає на восьмому поверсі.
Вона сказала, що мотор не годиться, і сказала, що 10 числа поставили, дали заявку на мотор для нашого під'їзду. І будете ждати від місяця до 3 місяців. Отак вона лічно сказала.
Проте діагноз «згорілий мотор» у людей викликає великі сумніви.
Ліфт зломився. То ми не віримо, що у нас горів мотор. Да.
У мене ліфтовий ключ, ніхто не приходив, не перевіряли ліфти.
Гайки зносять двигун вниз, а ліфтові працівники далі працюють і не попутали під'їзди, поміняли ліфт в першому під'їзді.
За словами пана Сергія, теж мешканця другого під'їзду, фахівці компанії, що обслуговує підйомник, двигун не обстежували.
Це взагалі конфуз. У Полтаві, коли були кидки напруги чи перекоси фаз, погоріли двигуни, більше 100 двигунів. Але я гадаю, що двигуни роблять в короткому режимі, по одній хвилині не більше, і мають захист на своєму підключенні, тому я гадаю, це нісенітниці, скільки двигунів згоріти не могло. Коли я піднявся наверх до ліфтової кабіни, там решітки, то гарі нема запаху, і видно, що борно, паутина, там ніхто туди не підходив. Я пропоную міській раді витратити невеликі гроші і поставити реле захисту від кидків напруги, які з контрольовими приладами автоматика, таке як ліфт, електронна професія і телефонний.
Мешканець дев'ятиповерхівки Сергій багато років працював електриком та регулювальником радіоапаратури. Він радить, є спосіб, аби електродвигун ліфта був захищений від перепадів напруги на майбутнє.
Я пропоную міській раді витратити невеликі гроші і поставити реле захисту від кидків напруги, яке коштує 500 гривень. Воно спасе двигуни від згорання, яких по Полтаві згорає кожного року не менше 30-20 штук. Це великі гроші, а реле напруги коштує копійки, таке як на холодильниках у нас стоїть, тільки на три фази.
В управлінні житлово-комунального господарства міста кажуть, про проблему знають.
Ліфт стоїть через пошкодження двигуна. Ліфт включено до переліку на ремонт, і фахівці проведуть роботу в найближчий можливий термін.
Коли саме розпочнуть ремонтувати ліфт в другому під'їзді будинку по бульвару Євгена Коновальця 6/1, в управлінні житлово-комунального господарства міста не уточнюють.